Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати молоду яблуню за схемою чашоподібної крони.
Особливість сорту Baya Marisa в тому, що він росте активно і швидко загущується. Якщо нічого не робити, крону буде важко контролювати, а плоди стануть дрібними. Тому обрізка обов'язкова. Мультилідерна система передбачає декілька сильних вертикальних скелетних гілок, розташованих майже паралельно з простором між ними. Це забезпечує гарне освітлення, повітропроникність і рівномірне дозрівання плодів. Починаю з видалення зайвих пагонів, що ростуть усередину або перехрещуються. Довгі та слабкі прирости поточного року підрізаю, щоб стимулювати розвиток плодових бруньок біля основи скелетних гілок. Особливу увагу приділяю верхівкам основних лідерів. Вони не повинні рости занадто швидко і загущувати крону. Легке вкорочення на третину допомагає зберегти пропорції і тримати дерево відкритим. Мультилідерна форма корисна ще й тим, що сонячне світло потрапляє на всі гілки, яблука набувають насиченого червоного кольору, а відкрита крона знижує ризик грибкових хвороб і полегшує збір плодів.
Цю яблуню я обрізала за мультилідерною системою. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати в коментарях.